Всім здоров'я! Мене часто питають, а де ж, чи є в доміку тут туалет, або душова, або перевдягальня. І зараз я вам покажу, що вона дійсно є. І так, перша дія, що нам потрібно зробити. Так, тут у нас хто? Привіт. Коль, вибачай, трошки потрібно показати, як це працює, так що працюй собі далі. Так, у нас є спеціальна така маркіза. Вона отак от відкривається. Достається повністю розкладається отак матеріал. Відповідно до цього ми відкриваємо одну штуку і відкриваємо другу штуку. Бачимо, да? У нас вже є така конструкція. Потім ми вставляємо, є в нас в наборі спеціальні такі спиці для того, щоб вона була конструктивною і тримала свою жорсткість при вітру, при всьому. Так, беремо другу, вставляємо. Так, це в нас з вами зараз ми отримали роздягальню. Якщо ми беремо далі, у нас є спеціально в комплекті є отакий от душ. Нагадую, вода може бути теплою. Ми під'єднуємо його в спеціальний отвір. І в нас є з вами вода. Тобто тепер це може бути в нас душем. По-третє, нам потрібно кудись ходити в туалет. Давайте з вами подивимось. Добро пожалуй до нашого рундука. У нас тут в рундуку є з вами, ну, по-перше, світло є, ну, то перше. По-друге, це біотуалет. Біотуалет. Це раз, зараз покажу, як їм користуватися. До нього спеціальна є хімія. Тепер розказую, як то працює. Біотуалет складається у нас з двох відділів. Це верхній бак і нижній бак. Верхній бак наповнюється водою. Тут спеціальна штука є, десь літрів 10-12 води. І розової речовини приблизно 100 мл на весь верхній бак. І є в нас нижній бак. Нижній бак у нас наповнюється рідиною, десь 2 літра звичайної води і 60 мл синьої. Як то потім працює?
Є у нас туалет. Ви, наприклад, сходили в туалет, потім помпою його змиваєте. Відповідно, тут спеціальна помпа закривається. І того це приблизно у нас там 20 літрів води. Причому завдяки цієї спеціальної хімії вона перероблюється на звичайну саму воду, яку потім можна зливати з нижнього баку прямо під дерево. В странах Європи то дозволено. Тобто ми розуміємо, що дійсно то працює і перетворює всі нечистоти дійсно на органічні всі речовини. Це ми ставимо з вами, звісно ж, в наше це приміщення. І тепер ми маємо з вами, в принципі, туалет. Так що, колеги, в принципі, все це працює, воно швидко все розкривається, збирається. Ну і, в принципі, можна то використовувати для свого відпочинку. Тільки погляньте, яка краса. Люди приїжджають просто на машині, а ви можете приїхати, зупинитися, ночувати в будь-якому місці, де ваша душа забажає. Так що нехай будуть мандри in UA.